Сьогодні, як я говорив на початку служби, що Ісус продовжує свою розмову із фарисеями, показує їм, якими вони є, показує нам, якими є ми. Ісус завжди так говорить, щоб показати нам правду про нас, і Він ніколи не боїться цю правду нам сказати, така, яка вона є. Ісус говорить таке речення, ми чули сьогодні майже в кінці Євангелія: «Горе вам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили». Пізнавати – це рости, це розвиватися, і це добре, коли людина пізнає і розвивається. Так, взагалі пізнання – це спосіб нашого життя. Від самого народження людина щось пізнає, дитина пізнає цей світ, досліджує. Знаю, що є такий предмет в школі «Я досліджую світ», то пізнає цей світ, як він створений, які закони природи діють в цьому світі, якою має бути людина в цьому світі. Шкода десь, правда, що в цілій цій програмі навчання, що немає такого виразного ствердження про те, що цілий цей світ, вся природа, всі закони природи є створені Богом, що Він є творець всього і все веде до Нього, все, що є в цьому світі, видиме, невидиме, живе, воно нас веде до Бога, до пізнання Його. Але навіть якщо про це прямо не пишеться в підручниках, то це воно так є, і завдання кожного з нас – це усвідомлювати, що цілий створений світ, він нас веде до Бога. І нам потрібно пізнавати цей світ, щоб краще знати Бога. Тобто через творіння ми краще знаємо Творця, тому що в цілому творінні є відбиток Творця, є відображення Творця, а вершиною творіння є людина, котра є, власне, створена на образ Божий, тобто є відпечаток Бога. Дивлячись на іншу людину, ми маємо бачити в ній красу Творця, красу Бога. Деколи ми цього не бачимо, деколи інша людина не показує нам Бога, на жаль, тому що первородний гріх, він трохи зіпсував цей образ Божий в нас, але не знищив, не знищив.
І все, що є в цьому світі, природа, люди, інші створені Богом творіння, вони допомагають нам пізнавати Бога. І Ісус говорить про ключ пізнання, каже до цих законників, до фарисеїв: ви взяли ключ пізнання, самі не війшли, і тим, які входять, перешкодили. Що це за ключ пізнання? На мою думку, як роздумував над цим Євангелієм, що цей ключ – це людське прагнення Бога, людське бажання зустріти Бога, це відкритість людини на Бога, це готовність людини приймати правду, почути правду, тобто людські старання пізнати Бога, тому що все інше людині додасться. Якщо людина хоче пізнавати Бога, то вона його пізнає. Якщо вона хоче зустріти Бога в своєму житті, то вона його зустріне. Якщо людина не хоче, то вона його не зустріне. І тому Ісус говорить до цих людей, що ви взяли ключ пізнання, але не ввійшли. То ви не досвідчили цієї повноти присутності Бога, Його любові, не тому, що Бог не хоче дати, не тому, що Бог не любить когось, не тому, що Бог обмежив свою благодать для якихось людей, які грішники, які відкидають, не хочуть, але тільки тому, що сама людина так вибрала. Бог не перестав любити Адама і Єву, коли вони згрішили. Він не зменшив свою любов. Він не сказав: я тепер трошки менше вас буду любити, бо ви трохи нагрішили. Він далі продовжував їх любити. Тільки вони через свій вчинок, через своє рішення мусили відійти від Бога. Вони вже через вчинок відійшли від Бога. Але цей їхній вчинок, це рішення призвело до наслідку. І цим наслідком було те, що вони вийшли з раю. Так? І людина, ми з вами кожного разу, коли закриваємося на Бога, тоді ми відходимо від Нього. І тоді ми досвідчуємо, що нам бракує любові, що нам бракує терпіння до інших, милосердя і так далі. Але не тому, що Бог нам цього не дає. Він не може перестати нам це давати. Він не може перестати любити. Він не може перестати бути вірним.
Людині. Це людина може перестати бути вірною Богові, але Бог від своєї вірності ніколи не відречеться, тому що це його сутність, це його природа. Він би перестав бути Богом тоді, якби він перестав нас любити. І тому цей ключ пізнання. Самі не ввійшли, каже Ісус, і іншим перешкодили. Самі пізнаваймо Бога, але також і іншим допомагаймо пізнати Бога. І іншим будьмо такою дорогою для іншої людини, через яку інша людина пізнає Бога. Так як ми дивимося на світ, дивимося на цю природу, на людей і кажемо: вау, якщо ця природа така гарна, якщо людина красива, то наскільки красивішим, досконалішим є Господь, який цю красу створив. І так само, дивлячись на кожного з нас, інша людина теж повинна сказати, який є прекрасний Творець, що Він так створив цю людину. І через різні ситуації теж пізнаваймо Бога, щоб ми ввійшли. Ісус не говорить, куди увійшли, але це увійшли в Його присутність, увійшли в Його стан, в Його спосіб життя, щоб ми самі увійшли і іншим теж в цьому допомогли. Амінь.